Ситуація, яка, е, яку утворив е, власник даного домоволодіння, а саме Богуславським Олександром. Помимо того, що дана територія засмічена будівельним сміттям, різними відходами, так і на сьогоднішній день ще й власник будує огорожу без дозвільних документів. В його приватній власності є вже оформлена земельна ділянка, а зараз, де він будує ем, огорожу, це земля міської ради, тобто вона не оформлена. І більш того, дане будівництво зараз виконується на газопроводі, підземному газопроводі високого тиску. В разі випадку, не дай Бог, якоїсь аварії, останеться пів міста і село Станційне без газопостачання. Неодноразово <clears throat> вже складалися протоколи на даного громадянина щодо порушень правил благоустрою. Сума по, по нашій, проходила в нас, верні, розглядали ми на адмінкомісії, сума там була нами призначена по максимуму, але жодного разу Богуславським не було сплачено. І буквально на, на цьому тижні також був розглянутий протокол на нашій адмінкомісії. Було притягнуто його до штрафу в сумі тисяча триста шістдесят гривень.
триста шістдесят. Ну, я доповню, да, неодноразово е, дійсно складалися на нього протоколи, е, надавалися приписи, е, він обіцяв е, ситуацію вирівняти і навести порядок. Крім будівництва е, огорожі на, е, ну, практично по газопроводу низького, високого тиску, е, він ще і захара-, е, ну, всі знають, да, захаращив е, і будівельними відходами, і е, БУ з е, будівельними матеріалами, там плити, е, плити, плитка, блоки, чого там тільки немає, деревина якась, е, це крім того, що створює, е, створює непривабливий вигляд е, самого міста тієї території, а ще і е, впливає і на екологічну ситуацію. Ми отримали і е, лист від е, Держекоінспекції, який адресований і на міського голову, і на е, відділ Баштанської окружної прокуратури Новобузької, які теж зверталися до екоінспекції з цієї ситуації, що е, міською радою не в повному обсязі вжиті, вжиті заходи стосовно, е, стосовно ліквідації е, порушення правил благоустрою. Тому е, пропонується ось такий проєкт рішення щодо примусового, щодо примусового знесення, демонтажу м, конструкції, яка споруджується, і е, примусового силами комунального підприємства е, приведення у е, відповідність території прилеглої. Це близько е, семи-восьми соток е, території Земельна ділянка міської ради, тому ми, да, ми маємо, ну, тут схематично,
Ну, там є схема, на схемі показано, яка ділянка
Ми все знаємо.
да, тобто всі, всі проїжджали, всі бачили, схематично ось на відображено саме ця ділянка, яка захаращена. Ну і дійсно, в першу чергу небезпеку становить будівництво на, на нитці газопроводу високого тиску. Ми бачимо ситуацію, яка зараз відбувається по вулиці Цибулько, там, де низького тиску газопровід е- повітряний, да, був порушений, і вже тиждень е- в умовах зміни власника е- управління газогосподарства Миколаївгаз, вони не можуть е- нормально розрулити, скажімо так, цю ситуацію, да, з потугами відновлюється газопостачання приватних будинків, то уявляє, якщо, не дай Боже, буде аварія на газопроводі високого тиску.
вести ремонтні роботи.
Тому е, пропонується проєкт рішення повідомити власника самовільно встановленої огорожі про необхідність демонтажу. У випадку невиконання пункту один цього рішення комунальному підприємству Новобузької міської ради «Добробут» провести демонтаж огорожі, встановленої без дозвільних документів по вулиці Грушевського, номер сто сім, та залишити, ну, тобто демонтовані конструкції, залишити на збереження на території комунального підприємства «Добробут». Ну, тут все-таки я би, я би додав не тільки демонтувати, а і... А ось тут є в нас, да, після проведення демонтажних робіт провести благоустрій території. Ну, я би більш конкретизував все-таки додати, що е, е, благоустрій території, а саме, е, а саме, як тут зазначити, ну давайте сформулюємо, да, тобто прибрати от, е, сміття ми його не називаєш будівельним, але відходи,
Тверді побутові відходи.
Та ні, це не, це не тверді побутові відходи,
ну, це більше
Ну, а які?
це, це будівельні
Будівельні матеріали.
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 Залишки,
Ну, бувшого використання, але
бувши у
будівельних матеріалів.
будівельні.
використанні, да, будівельний матеріал.
Ну, будівельні, там блоки, там таке все.
Залишки матеріалів, будівельних
Да, да, там плити, блоки,
Називається тверді побутові.
матеріалів.
плитка.
Ну, класифікатор тверді побутові.
У мене по цьому питанню є, ну, незгода.
Да. Не згода з чим?
З чим? По підходу, так як ми підходимо не до всіх однаково. Наприклад, була у нас біля пожежної частини, міська рада виділила великі кошти, зробила парковку для машин біля ринка. Побудувала міська рада зупинку. Е, не знаю, хто, треба виясняти, але вже декілька років це вже зайнята та вся територія. Будівельними так же само матеріалами, торгівля йде, ларьки ставлять, знесли ту остановку, зайняли самовільно цю Територію дуже велику. І цим самим ми создали прецедент всім остальним. І сьогодні, якщо ми наказуємо одного і нічого не робимо по відношенню до тих, хто сьогодні комерцією займається там, і теж, то буде тут якось одностороннє вже. Треба, якщо робити, значить для всіх однакові повинні бути закони і правила.
Ну, давайте, я, я згоден, згоден з вами.
І сьогодні такі самі умови, сьогодні таку саму треба примінити для остальних, тих, хто незаконно зайняв територію. Бо за одних ми мовчимо, і як будто би це нічого нема. І там комерція. А тут, так як він загородив, загородили сьогодні весь Новий Буг. В кожного є якийсь там метр, два десь до будинка. Ну, хтось щось. Якщо тут є порушення, треба наказати. Но наказати треба і всіх, тому що ми создавали комісію, ми колись виходили до Бушка. І після того він, тоді ще була зупинка, уже й зупинку зніс. А другі всі дивляться, біля А Т Б земля використовується до, повинна під парковку, вона використовується під будівлі. Під лінії не можна будуватися, а будується під лінії. А в РЕС питають, вони кажуть, а ми нічого не можемо зробити, бо це ж ви даєте. Це, оказується, ми даємо ці дозволи. І ми одним даємо, а другим забороняємо. І виходить така парадокс, що тут треба, якщо той, то треба всім.
Ну, РЕС же ж їм погоджував тоді будівництво тих мафів.
Ну, зараз ми
Там без
Ну там...
говоримо.
погодження, Олексійович, вони б не побудували, тому що там високовольтна лінія.
Де? Як погоджуйте, не погоджуйте, на земля должна використовуватися під паркомісця. І виділена земля для, не для забудови. Поміняйте цільове призначення біля А Т Б. Повністю там. Все, не буде ніяких питань. Тоді буде зміна цільового призначення. Но сьогодні е, власник цієї землі хто?
Ну, на комуна... Під А Т Б?
Да.
Ну, комунальна власність.
Як комуна... ну, комунальна, вона видана в оренді кому?
Ну, вона в оренді. В оренді, в оренді.
Кому?
Solutions.
Ну, а, Advanced Solutions вона.
І вони сьогодні роздають під будівництво. Так чому міська рада не може здати і получати ці кошти на потреби міста? Значить, може комерційна структура, яка взяла під парковку місце і може здавати тепер під будівництво, вони можуть заробляти і брати оренду, а ми не можемо.
Тут треба дивитися умови договору, так.
Так а чого ви вирішили, що там під парковку?
Да.
Там для будівництва і обслуговування будівель торгівлі.
Ну, то підніміться, подивіться.
Ну, для обслуговування.
Там під, не під забудову, там під е, временні ці ж споруди, які не платять ні яких, як за, за капітальне будівництво, вони налог платять? Не платять. Вони просто зробили, є така е, прореха там у законодавстві, що можна ставити ці будки, нічого не платить. І ви хочете, щоб у місті це відбудовували оце зруйноване місто, ніхто його не буде відбудовувати. Ви подивіться, що там роблять. Ставлять будки тепер, палатки ставлять, бо не треба платити е, налог на нерухомість. І знову ми ставимо людей в нерівні умови. Одні прикрашають місце, будують красиві будівлі, облагаємо їх налогами, а другі ставлять палатку циганську, поробив і уїхав. І ще й не місцеві, а чужі. І все, і цим самим ми руйнуємо свій бізнес, своїх місцевих, які платять податки. От тільки що зачитували, он Пояснили, хто платить податки. Із палаток хтось щось ми, ми маємо? Та нічого не маємо. Мають тільки ті, хто здали їм в оренду оце, цю землю. Так тоді треба забрати у них, і міська рада нехай здає. І теж получаємо. Тоді ми да- повинні получати. Ну, це в мене таке.
Ще які будуть пропозиції? Ну, тут я погоджуюсь з Олександром Олексійовичем, що е, активізувати в цьому роботу, е, в цьому напрямку роботу треба. І дійсно там, де без дозвільних документів е, і з порушенням е, земельного законодавства використовуються земельні ділянки, роботу треба активізувати і е, приймати теж такі рішення. Ну, знову ж таки, одне іншому не мішає. Це не зава- не заваджує нам е, прийняти рішення по даному проекту. Тому, якщо немає заперечень.
Допрацювати і все вмісті, винести всіх тоді винести.
Ну, е, все, це ми будемо рік е, допрацьовувати це все.
І тоді будемо. О, ну знову, значить, те залишиться, а когось ми повинні наказувати.
Я, по-перше, по-перше, я думаю, що в кожному конкретному випадку рішення треба приймати окремо, а не е, загальним списком. Тому, е, як прецедент, це буде перший випадок, і в цьому напрямку далі треба відпрацьовувати. Е, Тому, якщо немає більше заперечень і пропозицій, я е, пропоную на голосування ставити даний проект рішення. Немає заперечень? Ставимо за.
Можливо, з доповненням, що про создати комісію і провести інвентаризацію чи, чи
Та скільки ж уже можна
Комісія в нас
ні.
потім по Луславському кожен тиждень їздити.
працює, в нас вона є.
Ні, та будь ласка, там наоборот, ви там бачите, що там робиться.
Та бачили? Ні, я, я за те, щоб провести, щоб зараз
Ні, ну, ну, ні, ні, ну,
Ніхто не проти, він порушив, він повинен бути
за рік. Да.
да, ні, давайте просто в протоколі вкажемо, що членами цим
наказаний. Ну, якщо ми наказуємо одного, а нікого не наказуємо, то це тоді
Да,
запропоновано, ну, просто
воно буде.
запропоновано, да.
запишемо протокол, що запропоновано членами виконкому провести обстеження е, не, не- споруд, які не, не мають дозволів на їхнє будівництво.
Інших, да, чи там, да, не відповідають, да.
Немає заперечень?
Немає.
Ставимо на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто проти, утримались, рішення прийнято одноголосно. Перелік питань у нас вичерпано для роботи. Я всім дякую за оперативність. Бажаю миру, добра, гарних вихідних і до наступних зустрічей.
Світлана можна на хвилинку?